Друзі, це невеличке відео про те, як перенастроїти системний годинник на Nissan Leaf першого покоління. Через те, що літають підерські дрони, у нас працює РЕБ. Ну, ви, коротше, зрозуміли, годинник збивається. Одного разу в мене збився годинник так. Щось зараз показує 20:07, але це ж фігня. Неможливо налаштувати підігрів салону з відкладеним включенням. Або зарядку, відкладену зарядку. <clears throat> Через те, що системний годинник збитий. Що робити? Треба вимкнути аудіосистему, Audio Off. Треба клацнути статус. І з цього екранчика клацаємо три рази Map, два рази Vehicle і один раз Map. І тут є діагностика. Заходимо в другу строку, клацаємо Clock Setting, клацаємо і тут виставляємо дату вручну. Все зрозуміло? Дякую за перегляд. Чому записав це відео? Тому що є тільки усняві блогери, які це записували. А у нас щось не додумались. Хоча люди знають про цей спосіб. Я шукав, майже цілий день витратив на те, щоб його дізнатися. І ось дізнався, показую вам. На все добре.